Усім привіт! І ви потрапили на мій канал Nika. Мене звати Вероніка. І сьогодні в цьому відео я хочу засняти, як я буду робити саморобки з Пінтерексту. Сподіваюся, що вам це дуже сподобається. І перше, що я хочу зробити, це ось таке фото. Я не знаю, почему саме це, але просто мені це подобається. І ось що в мене вийшло. Мені сподобається, але мені кажеться, що смайлики завеликі, але це не проблема, тому мені подобається. І слідуюче, що я хочу зробити, це ось таке, ну, що в моїй сумці. Тому наблюдайте за процесом. І ось що в мене вийшло. Я міркую, що це достатньо, тому всім пока і дякую за перегляд. Всім пока!